Привіт, малята! Ви нас впізнали? Так, я Маша, а це мій друг ведмідь. Я велика жартівниця, і я так люблю бешкетувати. Але сьогодні хочу пограти з вами. Моя гра розвиває увагу, пам'ять та мислення. Вам необхідно назвати зайву картинку з чотирьох. Ну що, пограємо? Ви готові? І так, дидактична гра «Четвертий зайвий». Перша картинка. Хто зайвий? Козлик. Правильно. Далі. Єнот. Так, наступна. Що зайве? Чашка. А тут? Жабка. Вірно. Далі. Що тут зайве? Літак. Правильно. Наступна. Огірок. Правильно. Далі. Морквинка. Далі. Черепаха. Молодці. Правильно. Наступна. Полуничка. Далі. Так, конячка. Перчинка. А тут? Комашка сонечко. Так, далі. Грибок. Наступна. Собачка. І остання. Чобітки. Ви, дітки, молодці. Я пишаюсь вами. Бувайте! До нових зустрічей! Чекайте!